Всім привіт, друзі! З вами Шлях Господаря. Якщо ви дивитесь це відео, то наші шляхи перетнулися. Це не випадково. Сьогодні відео про вібраційний стіл для виготовлення тротуарної плитки в домашніх умовах. Розкажу, з чого робив, яка конструкція. Все по порядку. Зразу хочу сказати, що конструкція в мене трішки відрізняється, як роблять зазвичай. Я пішов якби по шляху, де електродвигун в щадящих умовах працює, тобто він не кріпиться в мене до столу, який вібрує. Зараз покажу, все розкажу поближче. Почну з розміру 78 на 70 сантиметрів розмір самого стола. Тобто тут може поміститись дві форми 30 на 30 під плитку, або одна форма велика 50 на 50. Ну, не бачу надобності по 10 форм ставити на один стіл в одні руки, ти все одно, ну, не зробиш зразу 10. Тобто це буде дуже важко бігати. Не бачу надобності. Тому стіл не дуже великий, я ж кажу, одна плитка 50 на 50, дві 30 на 30. Але ж 30 на 30 я теж по одній формі заливаю. Одну форму відвібрував, поставив на стіл, поставив порожню, накладую, включаю. Все робиться по одній формі.
Стіл зйомний, стіл на пружинах, тобто він знімається. Зараз я не буду цього робити, бо там пасок. Але його можна зняти при надобності. Зроблені отакі отвори по углах. Отвори для того, щоб коли бетон там мимо чи поверх форми перелився, тряпочкою його можна вигнати в будь-який угол. Сюди чи сюди. Тобто у мене на кожному углу я можу цей мусор вигнати, він у мене якби не скаче по йому. Так, ідемо далі. Пружини стоять з клапанов автомобіля «Москвич». Наперед скажу, що всі комплектуючі цього стола були мною придбані на металоприйомці. Все стягнуто звідти, зварене до кучі, і получився отакий апарат. Каркас, основа вібростола зроблена спинки з кроваті. На цій стороні спинка з кроваті.
І тут також спинка з кроваті. На одній стороні зробив регульовані п'ятки такі, щоб можна було виставити його в рівень. Сам стіл, листок метала. Не хватало трішки, ось доварював полоску, тому що подганяв під ширину спинки з ліжка. Ці дві спинки з'єднані швелером 65-м. На цій стороні, на цій так само швелер. Для направляючих під пружину там всередині трубка приварена. І тут направляюча з трубки трошки більшого діаметра, ніж пружина. Таким чином він не уходить по сторонах, тобто держиться на цих направляйках. Серце цього вібраційного стола — це електромотор з пральної машини. Тобто він гамузом був взятий з конденсатором. Даже оця пластина, до якої він кріпиться, вона теж оттуда була видрана з цієї старої пралки разом із шківом. Оберти на цьому моторі 1400 обертів за хвилину. На сам вал, на самому валу 1700 обертів на хвилину. Тобто цей шків трішки більший за оцей. Натяжник з якогось авто виконаний ось так на пружині. Тобто рычаг, пружина, пасок натягується, не злітає, скільки відпрацювало, все добре. Сам вал по старій традиції, як і на бетонозмішувачі, це з металоприйомки, з якоїсь циркулярки. Там он ще гайки, щоб пилку чіпляти. Тобто два закриті корпуси.
Через квадрати приварені до столу, а сам вал прикручений на болти для ремонтопригодності. На вал приварена шпилька, на шпильку груза. Груза підбирав опитним путем, тобто ставив відро з водою поначалу, ну і пробував, як воно буде вібрувати. Стіл легко транспортується, приварив отакі колеса. Це раніше була така, як назвати, такий стілаж, хліб перевозили. Лотки з хлібом клали, перевозили, може хто пам'ятає, при совдепі. Ну, це колеса з того стілажа. Роль кнопки виконує звичайний виключатель для світла. Удобно, він здоровий. Тобто удобно включив і виключив. Відерце з-під сметани, це тут не сметана, не переживайте. Не їм, коли виготовляю плитку. Тут всякі запасні частини. Додаткові груза, шків, гайки. Все тут сховане. Бардачок. Зараз запущу, покажу, як працює стіл. Протестимо. Вмикається легенько. Нажимаю. Все. Вібростіл працює. Зупиняється теж швидко. Ну, тобто для домашнього користування кращого стола, ну не знаю, його і не потрібно. І більшого, я вважаю, не потрібно. Роблять метр на півтора, ну не знаю. Come on, ну, якщо 2-3 чоловіка працюють, ну може це і реально. Але ж, як я ось сам, ну ти не встигнеш стільки накласти форм, зразу порозкидати цей раствор. Ну, тобто мені дуже удобно, коли в мене ось одна форма, я її наклав, я включив, буквально там Буквально хвилину провібрувало, я виставив і поставив знов пусту. Ну, а коли їх буде багато, ну не знаю, може комусь. Мені кращого за оцей стіл, ну, не потрібно, чесно вам скажу. І аби робив я другий, тобто, аби ще раз робив, то робив би цей. Даже можна було б трошки менше, щоб одна 50 на 50 становилась, 30 на 30, соответственно, тоже стане. Все, розмір достатній. Так само по мотору. Цього мотору теж вдосталь. Я не знаю, скільки тут ватт в йому. Ну, мабуть, ватт 800 чи 600, не пам'ятаю, бірка відлетіла. Ну, але ж потужніше він теж не потрібен. Цей з пральної машини справляється дуже добре. Не знаю, люди прикручують його до самого столу з-под низу і ось сюди, на сам оцей вал мотора вже чіпляють груза. Ну, я думаю, що це не дуже гарно для підшипників мотора. Не знаю, скільки він ходить, цей мотор у їх. Ну, чи міняти мотори там через якийсь період часу, чи вони, може, і довго ходять, я не знаю, звичайно, не пробував, але ця конструкція мені набагато краще здалася. Тому що тут двіжок у мене стоїть прикручений мертво, працює вал з циркулярки. Так що, якщо хтось буде робити, то думаю, що краще робіть отаку конструкцію. Мотор проживе довше. Ну і думаю, що на металоприйомці можна знайти. Я чесно вам кажу, що я коли попадаю на металоприйомку, то такі речі, як оце вали з підшипниками, якісь шківи, ну, мотори, то само собою, якщо там є змога перевірити, то я це все забираю додому. Пружини, вони при виготовленні всіляких саморобок завжди вони знаходять своє місце. Тобто колеса якісь. У мене ось ці колеса з металоприйомки, з цього з хлібного, з цього лотка, на бетономішальці, з сільської якоїсь техніки. Ну, тобто вони завжди потрібні. Купити їх, ну, купити, звичайно, можна нове, ну, але ж воно може бути вже навіть не такої якості, тому що я більш чим впевнений, що ці колеса набагато довше проходять, чим куплені нові китайські. Китайські нові на бетонозмішувачі під бочкою, ну, вже один раз я міняв, тобто вони розсипались. Ну, там навантаження, звісно, <clears throat> бетона велике на бочку. Ну, але ж, я думаю, аби стояли отакі, то вони б витримали. Так, зараз покажу наглядно, поставлю відро з водою і покажу, як воно вібрує масу відра з водою. Ну, мабуть, не знаю, 10 кг чи 12 кг. <clears throat> Зараз все подивитесь. Так, друзі, відео вийшло невеличке, але я надіюсь, що воно інформативне і комусь стане в нагоді. Хто ще тільки планує виготовляти <clears throat> тротуарну плитку вдома, робіть отакий стіл, працює добре. Тобто, ще раз повторюсь, що всі компоненти я знайшов на металоприйомці. Може, і вам повезе, то цей стіл не буде стоїти, ну, чи буде стоїти копійки. Бо в інтернеті за їх хочуть дуже великі кошти. Хто ще сумнівається, чи виготовляти плитку самому, чи краще купити, ну, це якби рішення кожного, але скажу так, навіть на самій доставці Ви багато зекономите, тому що, мабуть, років 4 назад я знайшов беушну тротуарну плитку. Це кілометраж 45 кілометрів звідси, потрібно було їхати її забирати. Маніпулятор мені зарядив 5 тисяч гривень. Ну, тобто за 45 кілометрів 5 тисяч гривень, ну не знаю. За 5 тисяч гривень я в прошлому році купив машину ЗІЛ наполовину пісок і щебінь фракції 5,20. Ну, з цього ЗІЛа я зробив певну кількість по квадратурі тротуарної плитки сам, нової. Ну, рахую, що це вигодно. Якщо ви нікуди не спішите, тобто вам не потрібно зараз, сьогодні там 100 квадратів, а у вас є час почекати, там, як у мене там рік-два, ну, тобто мені якби є робота помимо плитки, тому я потихеньку виготовляю, складую, буде час, почну викладати подвір'я. Ну, планую в цьому році це зробити. Ну, не знаю, якщо не вийде в цьому році, тому що багато дуже напланував я собі роботи, і майстерню хочу, фундамент залити, поли по ґрунту, стіни вигнати, крильце треба робити. Багато планів. Ну, думаю, може встигну і плитку покласти на подвір'ї. Не встигну, значить перенесемо це на наступний рік. Ну, але ж повторюсь, що кому не потрібно зразу все, є можливість розтягнути. Ну, я ж кажу, що можна самостійно, все робиться, все добре. На цьому буду завершувати. Ще раз всім дякую, хто підписується. Якось надається натхнення, хочеться щось знімати, показувати, чим займаюсь. Ну, тобто планів багато. Так що всім дякую, всім добра, здоров'я, натхнення, всім нам миру, всім до побачення.